Від Зеленського втекла Дума. Вона не перша і вона не остання. Від Зеленського розбігаються всі. І це велика кадрова проблема. Бо кадрова проблема будь-якого іншого президента вирішувалась би тим, що приходили б нові люди на конкурсних засадах, займали ті чи інші місця і спокійно працювали далі. Але для Банкової важливо не лише, щоб це були е, люди, які там підходять під це по якимось показникам, а щоб це були люди, яким вони довіряють. От Дума, яка втекла, вона була одною з тих людей. І її призначили в двадцять другому році керівником АРМи. І тепер вона написала заяву і втекла. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо разом обговорювати найгостріше питання. Ну, перше таки АРМА. АРМА – це така організація, яка була ще в п'ятнадцятому році придумана. Її мета розшукувати і контролювати, керувати майном, ну, скажімо так, людей, які мають проблеми з Україною. І, звичайно, що це складна робота, давайте говорити прямо, тому що треба одночасно відповідати і за будинок, як нерухомість, і за якесь підприємство, яке виробляє щось таке, і за якийсь великий індустріальний комплекс, чи за якесь там видобування чогось. Ну, тобто, треба бути спеціалістом у всіх галузях. І, звичайно, таку людину, яка могла би всім цим займатися, знайшов Зеленський в Міністерстві культури, яка там займалася якимись проектами в Міністерстві культури, її призначили, і вона як спеціаліст цим всім займалась. І зрозуміло, що коли вона там всім цим займалась, вона по-своєму, якось по-культурному розуміла цю проблему, тому, припустимо, будинок профспілок на Майдані, він потрапив в руки Стефанішиної, яка була віце-прем'єром. Ну, це зрозуміло, що це абсолютно випадково, просто вона виявилась кращим кандидатом. І таких випадковостей там дуже багато. І от тепер, під тиском наших європейських друзів, Зеленський підписав закон, який з одного боку передбачає повну ревізію всього, що зробила АРМА, а з іншого боку призначення нового керівника, який буде обраний умовно по такому принципу, як свого часу обирали керівника НАБУ.
Тобто це людина, яка, якщо її правильно обрати, буде не дуже залежною від Банкової. Ну, так вимагає Європа. Ну, так і все-таки зробили. Особливо зараз він змушений був підписати це, тому що, ну, бачите, скандал з усіх боків, з усіх тем, і БЕБ, і НАБУ, і САП, і все навколо, і треба було хоч щось підписати. От він підписав, і тільки він підписав, вона зразу написала заяву і звільнилася. Ну, чого їй чекати, коли її за нею прийдуть з кайданками, припустимо. Їй же краще за цей час з усім чесно заробленим майном е, поїхати кудись і там ховатись від війни. От у мене до вас і питання, як ви думаєте, вона залишиться в Україні чи не дуже? Чи вона поїде кудись там е, подалі, куди правосуддя е, не добирається? А при Зеленському правосуддя до неї точно не добереться. Але ж ми розуміємо, що прийде новий е, керівник АРМА, прийде новий президент, і ситуація зміниться, і треба буде дуже серйозно зайнятися пошуком цієї людини, як і багатьох інших. І е, їхати в Європу, мабуть, їй можна тільки на деякий час, а потім треба думати, куди рухатися далі, як і більшості е, членів команди Зеленського, тому й поговорюють, що вони то в Європу їдуть, але у них там бази десь будуються в недоступних для західного правосуддя місцях. Не знаю, не перевіряв, не бачив, але от такі плітки ходять. От. І е, ясно, що це, це, цей підписаний закон про АРМУ, він не буде ключовою темою. Ключовою темою буде завтра, коли будуть голосувати закон про повернення прав НАБУ. Такого закону там не планується голосувати насправді, тому що був спочатку зареєстрований закон від е, депутатів, потім до нього альтернативно президент вніс свій закон, але його не зареєстрували як альтернативний, а зареєстрували як основний. І от до цього основного нібито закону альтернативний закон внесла Європейська солідарність як опозиція, і яка реально прописала все, що вимагає здоровий глузд і Європейський Союз. Тут же, якщо завтра закон Зеленського провалять, то теоретично є шанс проголосувати закон Європейської солідарності. У мене є відчуття, що все-таки цей закон може бути провалений е, з кількох причин. Ну, по-перше, якщо він не буде прийнятий, то його не зарахують. Тобто це не той випадок, коли його нам скажуть: о, ви проголосували, молодці, проблема знята.
Е, проблема залишається, бо закон не дає НАБУ незалежності. По-друге, якщо депутати його не проголосують, то Зеленський зможе всю вину покласти на депутатів. Він не винен. Це ж депутати не проголосували. Він такий хороший закон вніс, а вони не проголосували. І таким чином удар по Україні, який був би пов'язаний з Зеленським, який вніс неправильний закон, може перейти на самих депутатів, які не проголосували за цей неправильний закон, принаймні в очах нашого суспільства. Тому я допускаю такий варіант, що цей закон може бути не проголосований. Тому що депутати, ще раз кажу, можуть зіграти роль громовідводу. От. І, бо є дуже багато інформації про те, хто голосувати не хоче. Ми, ми бачимо гостру позицію Батьківщини, яка перетворилася в лідера боротьби з НАБУ, яка має там свого спонсора в їхніх застінках, так би мовити, набушних, і тому дуже переживає. А Юлія Володимирівна, нагадаю вам, сказала, що НАБУ мають обирати Героїв України. А хто вибиратиме Героїв України з усіх Героїв України? І хто дає звання Герою України сьогодні? Ну, президент, він же у нас має право давати таке звання. Ну, я думаю, що Думі, яка втекла, Міндічу, який втік, Чернишову можна давати зразу двічі героя, бо він спочатку втік, а потім під е- охороною наших силовиків повернувся. Шурмі можна давати е- героя. І от всім всім і доручити обирати голову НАБУ, а заодно і АРМи, і заодно Беба, і всіх інших, і це буде так пафосно. Герої України обирають там і так далі, і так далі. Все в руках найчесніших, найпорядніших людей. Ми ще повернемося до теми героїв. Я впевнений, що е, ніхто з тих, хто отримав звання Героя України посмертно, не є м- фіктивним героєм. А от ті, хто отримали звання Героя України не посмертно, то тут виникає багато питань. Ми ще будемо не раз про це говорити, що, ймовірніше за все, в цій компанії будуть певні особи, мета яких на виборах працювати на Зеленського. І саме для того вони там і отримують ці звання. Але це вже інша тема. Ми б до неї повернемося, коли стане спокійніше, коли оці, значить, загрози залишитися нам без грошей на зброю І на життя від Європи принишкнуть, а принишкнуть вони можуть тільки в одному випадку, коли наше керівництво буде притомним. Я не кажу стане, я кажу буде. Тому що наше нинішнє керівництво стати притомним не може за визначенням, як мені здається. Підписуйтесь на мій канал, будемо все обговорювати, поширюйте мої новини, заходьте в шорти, я вас ще раз прошу, щось багато хто не дуже їх любить, а я ж їх люблю, треба, щоб подивились хоча б разочок. От, і будемо чекати завтрашнього дня, він справді дуже важливий. Слава Україні!